Де Криштоф? Ох ти да! Дай що? Чури. Що, сонечко? Що сталося? Кажи мені, що сталося?
Та то вам двом, Саша.
Всім.
То вам двом бавитися і тобі, і Кріштофу.
Обом бавитись. І ти будеш бавитись, і Криштоф буде бавитись. Вам обом. Ну давай. Да! О! Ну давай. Чекай, чекай, чекай. Чекай. Чекай, чекай, Саша. Чекай, чекай. Чекай, це щось складається. Чи... Таке враження, що це сюди, а це сюди.
А ну ви влізете туди.
Ні, двоє не влізе, то є по черзі тільки можна кататися.
Двоє по черзі будете кататися.
На, поїхав! То на бетоні.
То на бетон треба, тато, по траві воно не дуже їздить. <laughs> Зараз, Сашенька, і ти будеш кататися.
Давай, Саша. Тепер Саша.
Тепер Саша. Тепер Саша, ходи.
Давай, тепер, давай, Сашка. Біжи.
Та йди сюди, дитинко.
Давай, скоро, скоро, скоро.
Яка вона зла, юй.
Іди, біжи, сонечко.
Та то ж для вас двох подарунок, ну що то таке?
Біжи. Біжи. Ні, не хоче?
Бо Кристофа першим посадили, ну.
А чого не хоче?
Дивися на яке горде. Сідай, малюк, ти. Ай, сідай, маленький.
Чого не хоче, сонечко?
Брм, брм. Так, поправ.
Чого не хоче? Що тобі подобається таке? Що да? А? Хочеш сонечко на двох колесах?
Знаєш, то його, воно, напевно, прикріпляється там якось.
Добре око
Ой. Машина. Як робить машина? Яка вона велика. Так, це треба перенести туди на цей. Давай, давай зараз я перенесу, давай. Сам повезеш? Обережно. Та треба туди на асфальт треба йти, Кристоф.
Я люблю задоксина.
Ні-ні-ні, в гараж її не став ще. Давай ще ж покатаємося, потім поставимо в гараж. Ой, їде твоя машина. <laughs> Твоя.
Дай Саші чуть-чуть.
А ну давай, несемо її, куди ви її в гараж ставить.
Ідем, дай, дай Саші.
Ну, не плач, Сашуля. Ідем, ідем туди на цей.
Давай, давай, сідай. А ну, покажи мені клас. А ну, ох ти да!
Ух ти, да!
Давай.
Ти багажник треба прикріпити. Він щось падає. Юху! <laughs> Сашка, молодець! Ура!
Чекай, стань, поїхали, йдемо наверх.
Так.
Ще й чилі хоче сісти, чує.
<laughs> Я теж хочу.
На.
А ти хочеш, Яся?
А я би хотів, але.
Але тут така черга. Ой, щось відвалилось, діти. Там.
Що сталося?